Чи можна прожити на 5 тисяч гривень? А 50% із вас, тих, хто дивиться це відео, це очікує. За даними Пенсійного фонду України, саме стільки відсотків, 50% українців пенсійного віку отримують пенсію меншу за 5 тисяч гривень. А якщо докладніше, то до 3 тисяч гривень отримують майже 27%, середня пенсія 2760 гривень. Від 3 тисяч до 4 отримує трішки більше 17%, середня пенсія 3 550. Від 4 до 5 тисяч гривень отримує 18,6%, середня пенсія 4400. І від 5 тисяч до 10 отримують 25% громадян, четверть, середня пенсія тут 6800. Розумієте, діапазон є, але середня пенсія в цьому діапазоні все одно 6800. Тобто, грубо кажучи, ми можемо стверджувати, що не 50% отримують пенсію меншу, ніж, а ще може й більше. Ну і є щасливчики, які отримують понад 10 тисяч гривень. Я не знаю, як можна на пенсії з болячками і з бажанням допомогти своїм дітям жити на 10 тисяч. Так от виявляється, що є щасливі громадяни, а їх 12%, і у них середня пенсія 15 268. От уявляєте <clears throat> прикол? От подивіться уважно. Від 3 до 4 середня пенсія 3500, ловіть думку. Від 4 до 5 середня пенсія 4500, нижча за верхню планку. Да? Далі від 5 до 10 6800, а от понад 10 тисяч середня пенсія 15 200. Тобто, як ви розумієте, ті люди та невеличка кількість людей, які отримують більше 10 тисяч гривень, це досить велика кількість людей. Тобто вони отримують досить велику кількість грошей. Тобто серед ось цих людей є люди, які отримують пенсії 20, 30, 40, там, я не знаю, до якої межі доходять. Я так розумію, що межі немає, і, ймовірно, в Україні є пенсії по 80 і по 100 тисяч гривень. Чи буде у вас пенсія вищою? Ми про це записували відео на каналі, ви можете подивитись. Буквально не так давно було питання про те, хто вас буде годувати на пенсії, за що ви будете жити на пенсії. Відео там набрало достатню кількість коментарів, і люди насправді по-різному оцінюють свої шанси життя на пенсії. Ну, дехто пише, що не доживе, а ті, що песимістично так не дивляться, вони вважають, що якимось чином вони будуть жити на цю пенсію. Так ось, Жити на пенсію, можливо, ви й зможете, але не ту, що вам дасть держава, тому що держава буде забезпечувати військовослужбовців, поранених, постраждалих, відновлення буде і так далі. Навіть якщо ця війна закінчиться, то у держави буде величезний прошарок людей, яких потрібно буде соціально забезпечувати. І якщо ви просто прожили звичайне робоче життя, то більше ніж оцієї середньої температури по палаті ви не отримаєте. Тобто, вийшовши на пенсію, розраховуйте на те, що ви будете жити, ну, орієнтовно на 5-7 тисяч гривень. От уявіть собі зараз, що ви, ну, от вам там 20, 25, 30, от що ви чесно працюєте вчителем в школі або рядовим чиновником. Вони ж небагато отримують, ці рядові чиновники, це там топи, у них і премії, і надбавки, і все інше, і вони самі розподіляють. Ну, от уявіть собі, що ви середньозважений лікар, що ви водій автобуса, що ви сантехнік, ну тобто звичайна людина, яких мільйони, да? І це більше ніж 50% населення країни. От ви уявіть собі, що зараз ви працюєте, ви активні, ви не так хворієте, можливо, ви, ну, тобто вмієте ще якось там заробити, можливо, підробити. А тепер уявіть, що вам нині 70 років, і ви живете на 5 тисяч гривень. Ну, спробуйте один місяць прожити на 5 тисяч гривень. От покладіть 5 тисяч гривень і тільки на них живіть. І все. Нічого не витрачайте більше. І ви подивитесь, на що перетвориться ваше життя. Чи можна так жити, чи заслуговують громадяни України на такі пенсії, на таке життя, думати вам. Думаю, що ні один європейський пенсіонер не міг би вижити на пенсію в 5 тисяч гривень. Лєра, поділи 5 тисяч на 40. Це якщо ви поділите 5 тисяч на 40, 40 тисяч. Що це буде? 125 доларів. Як вам? Як там у нас було? Як тобі Ілон Маск? Ну, це якраз той випадок, коли хочеться у Ілона Маска запитати. Ну, в українців запитати тепер. Ну, які питають у Ілона Маска часто. Ну, як вам? 125 доларів як? Нормально? Ну, я впевнений, що в коментарях знайдуться люди, які знову напишуть, що ти нагнітаєш, будь більш оптимістичним. Ще раз, поясніть це 50% українців, які пропрацювали в незалежній Україні, мають стаж, а це більше 30 років. Це вже вони працювали на Україну. Це вже не можна сказати, що вони десь із совка витащили свою пенсію. І зараз отримують менше 5 тисяч гривень. Поясніть їм, який оптимізм і на чому він має бути в них заснований. А наступні такі пенсіонери – ви. На жаль, але такі реалії нашого життя. Не забувайте підписуватись і чекаю в коментарях, що ви думаєте про те, хто оплатить вам вашу старість.